Смішні історії про тупих, дуже-дуже тупих. Був на вечірці з чуваком із нашої школи. Він запитав у господині, чи може вона подарувати йому набір для тату. Звісно, вона відповіла ні. Він пішов і хвилин за 20 повернувся в масці з пістолетом, зажадав цей набір. Наступного дня його заарештували. Допомагаю чоловікові донести покупки до машини на парковці. Він ніяк не може відчинити машину. Через кілька хвилин я жартома запитую, чи його це машина. Він подивився на тачку і пішов до іншої, яка була іншої моделі та іншого кольору. Якщо що, на парковці було всього три машини. Відвідували з приятелем тир. Його пістолет дав осічку. Він навіть став заглядати в ствол, намагаючись там щось побачити. Я майже почав зустрічатися з дівчиною, яка думала, що сонце і місяць – це одне небесне тіло, а місяць – це задня частина сонця. У нас була менеджерка. Вона відбілювала волосся якимось господарським відбілювачем, а потім дивувалася, що воно ламке і випадає. Її взяли на роботу, бо тато був власником ресторану. Її нічого не цікавило, крім власної зовнішності. Одного разу вона сказала, що зробила пластику носа, щоб донькам, коли вони народяться, не довелося страждати через такий ніс, який був у неї, і вона не приколювалася. Працював з однією дівчиною, поки її не звільнили. Якось вона прийшла на роботу з гіпсом на руці. Сказала, що то штовхнув її хлопець. Потім з'ясувалося, що хлопець справді штовхнув, але після того, як вона вдарила його ножем. Потім вона хотіла завагітніти, вважала, що хлопець, дізнавшись про це, швидше знайде бодай якусь роботу, щоб допомагати їй, перестане пити і вживати речовини, щоб відкладати гроші на дитину. І справді завагітніла, тільки хлопець після цього кинув її. У коледжі сусід по кімнаті забив на один предмет, щоб було більше часу грати на компі. У підсумку йому не вистачило кількох кредитних балів для студентської стипендії, що покриває навчання, і батькам довелося платити 40 тисяч доларів, щоб його не вигнали з коледжу. У перший раз, коли зустріла сестру чоловіка, вона запитала: «Ти ж канадка, як ти добре говориш американською?» Їй тоді було 20 із чимось. Наприкінці 70-х батько мого друга пограбував банк і отримав 10 років. У день виходу на свободу він поїхав грабувати той самий банк. Знову невдало і знову 10 років. Моїй кузині 24 роки. Вона вважає, що моя сестра вегетаріанка не повинна їсти крекери у формі звіряток.
Дівчина запитала, чому пішохідні переходи пищать, і я відповів, що так зроблено для зручності сліпих. Вона дуже здивувалася і сказала, що сліпим не можна водити. У мого друга був старший брат. Він став світити запальничкою в бензобак мотоцикла, щоб подивитися, скільки залишилося бензину. Коли йому сказали, що так робити не можна, він відповів, що полум'я запальнички недостатньо гаряче, щоб запалити бензин. Іншим разом якось завели розмову про потужність ядерної бомби. Так він стверджував, що така бомба максимум знесе пару будинків, а ще в нього було троє дітей від двох жінок. І при тому, що всі ми жили в трейлерному містечку. Мені одному вдалося звідти з'їхати.